Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо новини зі світу британської королівської родини. І сьогодні нас очікує дуже багато різноманітних історій, деякі, як на мене, дуже сентиментальні, деякі надзвичайно цікаві і абсолютно неочікувані, тож давайте з вами якомога швидше з усім цим розбиратися. І, звичайно, перше, що потрапляє на слух та очі, це те, що у Кейт Мідлтон був робочий вихід. Початківець-фотограф Ліз Хаттон, якій 16 років, має дуже рідкісну і агресивну форму раку. Вона покинула офіційне навчання на користь того, щоб отримати свою мрію стати фотографом. А ця дівчинка зробила список того, що вона мріяла б сфотографувати та зробити. Повний список був опублікований на твіттері її матір'ю. І у травні в дописі в ньому було зазначено, що у неї якраз таки цей рідкісний агресивний рак, і лікарі сказали, що їй залишилося жити від 6 до 3 років. І також мама зазначила, що ми сподіваємося, що кожен день буде для неї на все життя. Якщо ми не зможемо досягти цього, сподіваємося, що зможемо хоча б створити для неї спогади на все життя. Якщо ми зможемо здійснити для неї хоча б одну з її фотографій, вона вже буде у захваті. І однією з її мрій була саме фотографія принца Вільяма. З тих пір, як це було опубліковано у Твіттері, багато організацій виступали, щоб допомогти їй поставити галочку у її списку. Їй допомагали найголовніші модні журнали Великобританії. Ось виповнюється її мрія, і вона фотографувала інвеституру. А також її підтримав британський Vogue, журнал Harper's Bazaar, Planet Circus, модельне агентство Storm Management. Всі-всі вони захотіли і заявили, що хочуть допомогти їй здійснити її бажання. Після того, як вона фотографувала інвеституру, фотографії були опубліковані на офіційному інстаграмі королівської родини. Вона разом зі своєю родиною просиділа 30 хвилин разом з принцем і принцесою, які, як тоді сказала мама дівчинки, багато говорили про фотографію, про речі, які подобаються Ліз. На фотографіях, опублікованих Кенсінгтонським палацом, видно, що Ліз обіймає принцесу. І ми знаємо, що Кейт також поділяє любов до фотографії і сама проходила курс хіміотерапії, тому їм явно було про що поговорити. У розмові з The Telegraph мама дівчинки сказала, що ми й гадки не мали, що насправді зустрінемося з принцем і принцесою. І коли дізналася про це, ми буквально подумали, що може це якесь швидке привіт, але це було повноцінне довге спілкування. Як на мене, від Кейт завжди якась абсолютно фантастична енергія, і особисто у мене від неї найтепліші відчуття. А також сама Ліз сказала, що обійняти принцесу Уельську було чудово і що вона дуже вдячна за можливість з нею зустрітися. Чесно кажучи, це був приголомшливий досвід, ніхто з нас насправді не очікував усього того, що станеться.
Я думаю, що це абсолютно величезна честь, і я вражена тим, що сталося, сказала дівчинка. І, як на мене, це якась абсолютно незвичайна історія. Ця дівчинка, яка має стільки сил, сміливості і наснаги, дитина, якій 16 років. І я дуже сподіваюся, що вона виконає всі свої бажання зі свого списку. Насправді, я доволі часто можу почути від просто знайомих людей коментарі в інтернеті, що робота Royals, вона взагалі така нескладна. Але насправді, мені здається, люди, які так багато можуть працювати з благодійністю, з людьми, яким настільки гостро необхідна підтримка прямо зараз. Це надзвичайно складна робота, це суперскладно. Тобі в той момент треба максимально відключити свої емоції, навчитися це робити. Треба максимально підтримати людину, тому що якщо, наприклад, ця дівчинка, там, як ця, їй 16 років, у неї таке захворювання. Від того, що, наприклад, Кейт або Вільям будуть плакати, їй легше не стане, їй треба провести з ними час, і це їй допоможе. І це, як на мене, дуже складно в такій ситуації. І тому для мене робота Royals має свою надзвичайну складність, якийсь надзвичайний рівень складності, тому що те, скільки вони бачать справжнього людського горя, справжніх людських проблем, і те, як їм треба навчитися з цим справлятися для того, щоб зробити краще цій людині, ну, це талант і це, напевно, вміння реально взяти себе в руки, чого не можна сказати про дуже багатьох людей. Тому, як на мене, роботу Royals ніколи не можна обесцінювати. Ну і в середу ввечері стало відомо, що принцеса Беатріс вагітна. Ще минулого тижня я сиділа тут і тренділа про те, як вона чудово виглядає, можливо, вона стала старшою, стала краще себе розуміти. Насправді, у мене тоді проскочила думка про її вагітність, але я її відразу відкинула, подумала, що мені щось здається, а дарма. Прямо я відзняла відео і відразу стало про це відомо. Тож вони з Едуардо чекають свою другу дитину, але сама Беатріс написала, що буде братик або сестричка для Вулфі та Сієни. Вульфі – це син Едо від першого шлюбу. І це абсолютно чудова новина, її всі привітали, і Сара Фергюсон, і її сестра, звичайно. Дитина, яка народиться, у неї не буде HRH, вона буде 11-ю в черзі на престол, а молодша сестра Беатріс, принцеса Євгенія, опуститься на 12-те місце.
Також він або вона стане 14-тим правнуком покійної королеви Єлизавети II і другим, хто народиться після її смерті, після того, як у 22-му році народилася друга дитина Євгенії. А ще у четвер стало відомо, що у Меган та Гаррі ще один мінус у команді. І цього разу це глава преси Ешлі Хансен. Вона оголосила, що йде з посади, щоб відкрити власне агентство. Меган швидко викрутилася, високо оцінила її якості і сказала, що Хенсен збирається продовжувати доглядати, скажімо так, за Сассекськими, але не повний робочий день. Тож Меган каже одне, сама Хансен каже трошки інше. Подивимося, як це буде насправді. І вона стала 19-ю, хто пішов з офісу Меган та Гаррі, про що зараз, дуже люблять поговорити ЗМІ. Маркл відвідала захід на підтримку дитячої лікарні в Лос-Анджелесі без принца Гаррі. Спочатку у Гаррі були 3 тижні самостійної роботи, просто сяяння на сцені і в Нью-Йорку, і в Лондоні, і навіть в Африці. А цього тижня ми вже з вами спостерігаємо соло-вихід самої Меган. Сукню, як на мене, обрали дуже цікаво. Ми її вже з вами бачили колись. Зараз Меган, як на мене, помітно схудла, і тепер ця сукня стала по розміру, тому що минулий її вихід, вона була прям завелика. Хоча цей виріз спереду мені все одно не дуже подобається. Але колір дуже вдалий, він, як на мене, личить Меган. Плюс цього разу Меган була без настільки широкої спідниці, вона зняла цей шлейф. Колір вдалий, виріз мені не дуже подобається. Вона настільки міцно стискала руку Келлі, це співзасновниця Alliance of Moms, що я навіть чекала статей на ЛГБТ-тематику, тому що вона дійсно якось дуже тактильно з нею весь час комунікувала і навіть трішки за нею ховалася. Хтось називає причини таких виходів проблеми в парі, а може навіть і тихе потенційне розлучення. Один з експертів написав, що у них сталася війна всередині, і вони намагаються переграти один одного. Я в їх розлучення не вірю. Я вірю в те, що у них, можливо, падає популярність, і їм треба привернути на себе увагу. На їхні останні роботи все менше привертають увагу, також їх тури до Нігерії, Колумбії не привернули потрібної їм уваги, лише притягнули купу хейту. Особливо їх тур до Колумбії, там досі не можуть з'ясувати, скільки коштів витратила Колумбія, скільки Гаррі і Меган, хто взагалі що там витрачав. Цікаво сказала експерт Royal Expert The Sun, що їм потрібен успіх для Інвіктусу наступного року. І якщо вони просядуть по показниках, то це стане епохою їх провалу. Існує така компанія YouGov. Це британська міжнародна інтернет-компанія з дослідження ринку і аналітики даних. Зі штаб-квартирою в Великій Британії, але працює в Європі, Америці, Близькому Сході, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Так ось, ця компанія за своїми даними опублікувала скажімо так, рейтинг, королівський рейтинг за останній квартал, за третій квартал 2024 року. І він поставив Гаррі і Меган нижче по позиціях, ніж вони були. Тож опитування перерахувало членів королівської родини у порядку популярності. Тож популярність принца Гаррі – це 27%, а Меган – 23%. І вони займають 15 і 17 місце. І ми можемо зрозуміти, що їх позиції дійсно падають. Потім мені потрапила стаття на очі від експерту з мови тіла. Вона сказала про те, що Меган видає таку типу сором'язливу, скромну атмосферу на заході, коли її знімали. Меган була знята, як вона нервово крутила пальцями, коли йшла червоною доріжкою, а фотографи вигукували її ім'я, і вона ніби трішки підскакувала. Також те, що я вже сказала, вона дуже щільно тримала свою подругу за руку, і було таке якесь відчуття, що вона ніби хоче сховатися від камери, але таке відчуття було навіть у мене. В якийсь момент, коли їх почали фотографувати вдвох, і фотографи почали до них звертатися, то Меган почала ніби ховатися трішки за Келлі. Також експерт з мови тіла сказала, що Меган кладе свою руку на руку своїй подрузі, ніби щоб інша ця людина могла взяти на себе трішки більше ініціативи. І потім вона тягне руку до своєї подруги, наче захищаючись, наче створюючи такий захисний бар'єр, ніби вона соромиться перед пресою. Але тут таке питання. Чи схоже взагалі хоч щось з цього на характер Меган? Мені не дуже, але мене дійсно трішки здивували ці фотографії, де вона явно ховалася за свою подругу. Ну, але знову ж таки, я в розлучення не вірю, є ще один плюс, який каже мені про те, що розлученням не пахне. Ще коли Гаррі був у Нью-Йорку, це тільки сьогодні опублікували фото, виставили, як він дуже солоденько спілкується з Меган та дітьми по відеозв'язку. Тобто вони в нормальних стосунках все ще. Ну і як на мене, остаточний аргумент – це цитата інсайдера і друга Меган, який сказав, що Гаррі і Меган приймають такий подвійний підхід. Він намагається зосередитися на меценатській роботі, вона на своїй підприємницькій діяльності. Знову ж таки, все це робиться для того, щоб кожен міг підсилити свою сильну сторону, свою діяльність і привернути на себе увагу. І тому не вірю в розлучення, не вірю в всі ці голосні заголовки, думаю, вони це роблять спеціально і навмисно. І якщо ми з вами вже почали говорити про цю статистику YouGov, давайте поговоримо про те, хто взагалі яке місце там займає. І для мене це було, мабуть, дивовижно, а мабуть і ні.
Хоча покійної королеви Єлизавети вже немає в живих, але вона все ще вважається найпопулярнішою королівською особою, у неї рейтинг 77%. У Кейт, принцеси Уельської, яка займає друге місце, 73%. Принцеса Анна іде на третьому місці 70%. А за нею вже Вільям та король Чарльз. На найостаннішому місці це у нас принц Ендрю, герцог Йоркський. Ну тут, в принципі, нічого дивовижного. Незважаючи на те, що, в принципі, багато людей все ще доволі негативно говорять про королеву Камілу, вона увійшла в десятку і в неї 9-те місце. Кажуть, що, можливо, вона посіла доволі високе місце саме завдяки тому, що вона значно активізувалася в королівських заручинах під час того, як король лікувався від раку. І у неї 49%. Але це все ж таки ставить її трішки нижче, ніж, наприклад, Зару Тіндл, яку просто обожнюють. І мені ще здається, що ще кілька років точно, а може і більше, до Каміли буде не прям ідеальне ставлення насправді. І говорячи про Чарльза та Камілу, вони збираються у закордонний тур. І зараз піде процес того, що передивляються питання його лікування від раку. Стало відомо, що лікар дозволив йому відтермінувати, скажімо так, призупинити на 11 днів його лікування під час його поїздки. Взагалі, якщо чесно, не дуже розумію, як це працює, як такі речі можна розтерміновувати, але лікарі їм, звичайно, видніше. Тож вони певним чином розбивають це лікування на цикли, і його лікар зазвичай, як і звичайно, буде з ним. Це стандартна практика для всіх королівських турів, це не тільки через те, що він зараз проходить лікування. Тож вже 18 жовтня вони відправляться до Сіднею. Тур ще не відбувся, а деякі експерти вже дякують королю та королеві за їх роботу і за те, що король навіть у такому стані збирається у тур до Австралії. Обожнюю роял-тури, я вже дуже чекаю, що там буде. До речі, про Чарльза та Камілу ще потрапила така коротенька, але дуже мила стаття. Коротше, діти Вільяма та Кейт називають Чарльза Grandpa Wales, дідусь Уельс, скажімо так, дідусь Уельський. В той час, як онуки Каміли називають його Упа, а саму Камілу Гага. І це інформація, яку стало відомо від сина Каміли Тома. Він каже, що онуки Каміли просто обожнюють проводити час з королем, і ось такі цікаві прізвиська вони придумали для короля та королеви. Цього тижня ми також побачили принцесу Євгенію. Принцеса Йоркська відвідала британський аукціонний дім Christie's у Лондоні для того, щоб побачити виставку Art for the Ocean. Це виставка 35 художників з усього світу. Усі кошти, які будуть з цих картин, підуть до фонду Blue Marine. Євгенія є директором художньої галереї, і вона входила до художнього комітету, який забезпечував творами для виставки зі збору коштів. І також після цієї роботи вона дала таке коротеньке інтерв'ю журналу Hello, де трішечки розказала про своїх дітей. До речі, ця стаття вийшла за день до того, як стало відомо про вагітність її сестри Беатріс. Тож вона розказала, що її діти обожнюють плавати, і назвала свого сина Огі Августа, буквально рибою. Йому це подобається, і у нас розмальовані всі стіни китами та дельфінами. А також вона сказала, що у її дітей є дуже багато книг, які присвячені саме океану, і її діти обожнюють перечитувати, перегортувати її знову і знову. Також вона сказала, що її діти знають всіх маленьких істот на малюнках і навіть знають, що буде на наступній сторінці. І Огі обожнює цю книгу навіть більше за всіх. І, звичайно, цього тижня було доволі багато цікавих робочих виходів. Софі та Едвард відправилися зараз до Мальти, щоб відзначити 60-ту річницю незалежності цієї країни. Спочатку вони зустрілися з президентом Республіки Мальта Міріам Спітері де Боно та її чоловіком. У Софі та Едварда величезний план на те, що вони будуть робити ці 4 дні. Наприклад, вони хочуть відвідати віллу Гуардамангія. Це резиденція, де покійна королева Єлизавета та Філіп жили, коли були молодими. Також покійне подружжя жило там між 49 та 51 роком, коли Філіп був дислокований на Мальту під час служби Офісу Королівського флоту. Пізніше вони відвідували це місце в 2007 році, коли відзначали 60-ту річницю свого весілля. Взагалі у них прям такі серйозні плани на цей тур. Ми обов'язково наступного тижня з вами все це проговоримо, коли всі ці заходи вже пройдуть. Зараз пройшло 2 дні з 4. Мені здається, такі тури завжди цікавіше обговорювати в рамках одного відео всі дні, тому наступного тижня з вами детальніше проговоримо цей тур. 3 жовтня королева Каміла відвідала місце будівництва нової будівлі Вестмінстерського аббатства, названої Ризницею короля Чарльза. У католицькій церкві ризниця також називається Санкристія. Я так розумію, що це плюс-мінус переклад просто того, як це англійською мовою звучить.
Ризниця – це взагалі таке приміщення біля вівтарної частини християнського храму. Але це доволі велике таке приміщення буде в випадку зараз цієї забудови. Взагалі це місце призначене для зберігання предметів, християнських предметів. Тож ці роботи мають розпочатися на початку наступного року, і будівля буде побудована на основі середньовічної великої ризниці Генріха III, яка була побудована в 1250-х роках. Королева Каміла є патроном проекту зі створення ризниці короля Чарльза III, Карла III, яка слугуватиме місцем зборів під час великих державних заходів і буде розміщувати найсучасніші засоби прийому, а також продаж квитків. Вона, власне, для цього заходу обрала блакитний костюм від Шанель. У-ля-ля, мені прям він дуже сподобався. Брошка прикрашена діамантами і синім дорогоцінним каменем – це місячний камінь. Вперше ми побачили Камілу з цією брошкою на публіці ще коли вона була герцогинею Корнуельською. Це був липень 2022 року. Вона тоді обрала цю брошку, щоб вручити трофей королеві Єлизаветі на Аскоті. І також цього тижня королева Каміла провела захід, де зібрала членів організації, які роблять внесок у лікуванні остеопорозу. Вона є президентом королівської спільноти остеопорозу, яка є найбільшою організацією, яка займається саме питанням кісток у Сполученому Королівстві, і ця організація існує ще з 1994 року. Сукня Каміли просто бомба, мені надзвичайно подобається, як вона тримає форму. І на Камілі знову була цікава брошка, яка має форму корони, а також смугу, яка осипана сапфіром, рубінами і смарагдами. Взагалі, ця корона схожа на корону Тюдорів, і кажуть, що трон Чарльза, він також прикрашений короною Тюдорів, тому це такий доволі сентиментальний вибір для Каміли. І експерти оцінюють вартість цієї брошки приблизно в 40 тисяч доларів. Це десь 33 тисячі фунтів стерлінгів. Тож цього тижня знову у нас саме Каміла працює найбільше за всіх, як зазвичай, ну і Софія, яка також виривається абсолютно вперед. Ну а на сьогодні я буду завершувати нашу з вами порцію королівських новин. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми з вами можемо і поспілкуватися, і обговорити певні новини швидше, ніж це можливо у форматі відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на цей канал також і побачимося з вами вже найближчим часом. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!